Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як створити загрузочну флешку за допомогою програми UltraISO. Також у мене є заготовлений образ операційної системи Windows сім. Для початку я підключаю флешку. Ось наразі в мене тут записана операційна система Windows десять. Після цього можна відразу відкрити програму UltraISO. Спочатку я переходжу на вкладку «Файл» та обираю шлях до мого образу з операційною системою Windows сім. Далі переходжу на вкладку «Завантажувальний», обираю «Записати образ диску». У вікні, яке відкрилося, дивлюся, щоб була обрана саме правильна флешка. В моєму випадку це накопичувач на вісім гігабайтів. Тут нічого не потрібно змінювати, можна відразу натиснути кнопку «Записати». Після цього нас попереджає, що всі дані з флешки будуть видалені. Я погоджуюся. Інколи таке буває, що флешка зайнята іншим процесом, тому її потрібно відформатувати вручну, не за допомогою програми, а просто натиснути на неї правою кнопкою миші, перейти на вкладку «Форматувати» та відформатувати у файловій системі ен те еф ес. Тепер знову переходжу до інтерфейсу програми і натискаю «Записати». Погоджуюся з форматуванням флешки і чекаю, доки образ операційної системи буде записаний на флешку.
Все готово, я закриваю програму. Також відкрию флешку і покажу вам, що саме операційна система записалася на неї. Ось файли. Тепер перезавантажу комп'ютер і покажу, як саме відбувається завантаження з даної флешки. Так, ось видно, що починається завантаження саме з флешки. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.